Так, друзі, всім доброго дня. У нас на автосервісі появилась нова послуга – це очистка двигуна воднем. Це перший автомобіль, який ми починаємо чистити. Комп'ютерну діагностику вже зробили, помилок ніяких нема. Зараз ми ендоскоп будемо направляти в камеру згорання, щоб подивитись, який був нагар. Дивимося.
Вот, видишь, вот масло, смотри, вот масло, видишь, стекает по цилиндру. Вот, видишь, вот он стоит, вот, вот, вот стенки цилиндра, вот поршень, БО даже, блин, стоит. Это будем сейчас все вымывать.
І так, підключення у нас здійснюється шляхом встановлення трубки з газом Брауна на впускний колектор. І так, заводимо автомобіль та вмикаємо наш пристрій. І так, почалась система очистки двигуна воднем. Вона буде проходити у нас годину часу. Цей проміжок у нас буде повністю очищення камера згорання, клапана впускні, випускні. Повністю будуть розкоксована камера згорання та очищений каталізатор. Дивіться, клапан, який чистенький, сухий став. Покажу автомобіль, щоб бачили, що це на, цей, на цьому автомобілі. Дивимося камеру згорання після чистки. Результат нас вразив.